Жеребкування кваліфікації до Євро дві тисячі двадцять чотири українські вболівальники зустріли, якщо не відчаєм, то близько до того. Претендувати на одне з перших двох місць в групі, маючи в суперниках Англію та Італію, здавалося неможливою місією. Але перед останнім туром кваліфікації прохід на Євро досі лишається досяжною метою. Завдання водночас зрозуміле, але неймовірно важке. двадцятого листопада на домашній Бай-арені в Німеччині здолати збірну Італії. Сучасна команда Сергія Реброва – справжнє асорті з гравців У П Л та легіонерів з європейських чемпіонатів, а таких у нашій команді аж одинадцятеро. І що найважливіше, фактично всі наші легіонери перед вирішальним поєдинком з італійцями видали просто зразковий євровікенд у своїх командах. Розпочнемо з найпопулярнішої ліги світу – А П Л. Звідти до збірної викликані Олександр Зінченко з Арсенала, Михайло Мудрик з Челсі, Віталій Миколенко з Евертона та Ілля Забарний з Борнмута. Найяскравіший поєдинок видав Зінченко. Матчі проти таких команд, як Бернлі, стихія Олександра. Саме у зустрічах з командами, де потрібно багато тримати м'яч та контролювати гру, українець розкривається найкраще. У цьому матчі Зіна забив свій перший гол в А П Л на домашньому Емірейтс ефектним ударом з лету, а перед цим запам'ятався передгольовою передачею. Ще кілька статистичних фактів. Найбільша кількість виграних дуелей, найбільша кількість відбирань, найбільша кількість передач в фінальну третину поля. І це все Зінченко, просто праймовий гравець перед матчем з італійцями. Продовжує феєрити за Евертон і Віталій Миколенко.
Чаще называют, наверное, Колей, и меня это чуть обижает, когда говорят Ко- <laughs> Коля, а не Виталик.
Голу у ворота Брайтона Віталіку, а не Колі, виявилося замало. Тому вже в наступному матчі проти Кристал Пелес українець відзначився вже на першій хвилині. Після невпевненого початку сезону Дайч знову почав довіряти Миколенку, дав більше прав для атакувальних дій, і той розігнався як локомотив і разом із Евертоном відривається від дна турнірки.
Ми не домовлялися, але так, всі, мабуть, приїхали в хорошому настрої. Для нас дуже важливо приїхати в збірну на позитивних емоціях. Хоча з будь-яким результатом ми приїжджаємо з хорошим настроєм, і неважливо, як грали в клубах. Не знаю, як вдалося забити. Просто намагаюся показати максимум. Бачите, є моменти, стараюсь забивати.
Недалеко від зони вильоту Борнмут Іллі Забарного. Однак в останньому турі вишні сенсаційно, а головне насухо обіграли Ньюкасл два нуль з українцем у складі. Більше того, наш Айронмен – єдиний гравець у складі Борнмута, який відіграв всі дванадцять матчів в прем'єр-лізі від дзвінка до дзвінка. Найяскравіший матч відбувся за участю Михайла Мудрика. Його Челсі влаштував шоу і зіграв нічию з Манчестер Сіті чотири чотири. Мудрик вийшов у другому таймі, але навіть за цей час встиг вихопити дозу компліментів від тренера Сіті Гвардіоли.
Це була хороша реклама для прем'єр-ліги та видовищна гра. Обидві команди хотіли перемогти. Я й не очікував іншого. У Челсі фантастична команда та гравці. Також ми знаємо, що вони завжди добре грають проти суперників найвищого рівня. Нам було важко контролювати гру. І у них були Коул Палмер та Михайло Мудрик, які діяли агресивно, бігли вперед та йшли в дриблінг.
Якщо опуститися на рівень нижче в англійському футболі, то можна побачити, що набирає кондиції і Назарій Русин, який перебуває в резервному списку збірної, але в двох останніх матчах виходив зі старту в Сандерленді в чемпіоншипі. В останньому матчі проти Бірмінгема на рахунку Назарія результативний пас на Белінгема молодшого. Міг забивати й сам, але удар українця взяла на себе стійка.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Фавбет.
Інші два хедлайнери в Європі, звичайно ж, футболісти лідера іспанської Ла Ліги – Жирони, Артем Довбик та Віктор Циганков. В останніх двох матчах цей тандем стабільно вражав ворота суперників. У матчі з Осасуною Довбик спочатку забив сам, а потім асистував Циганкову, який забив свій перший м'яч після повернення з лазарету. Віктор в боргу не лишився і вже в поєдинку з Райо віддав гольову на Артема. Для Довбика цей сезон схожий на казку. Українець виграв боротьбу за місце в основі в досвідченого ветерана Жирони Стуані. Але головний тренер Мічел навряд чи може шкодувати про це. У поточній кампанії Ла Ліги українець забив сім м'ячів і віддав чотири асисти у тринадцяти турах. Коефіцієнт корисної дії за матч дорівнює нуль цілих вісімдесят п'ять сотих. За системою гол плюс пас дев'ятий номер Жирони поступається лише англійцю із Реала Джуду Белінгему. Ну а Жирона присвятила українцю пост в соцмережах. Період для адаптації не для Артема. А от півзахисник Віктор Циганков зіграв одинадцять матчів. Була місячна пауза через травму. У нього два голи і дві гольові передачі в цьому сезоні, але його ключова роль полягає в іншому. Ця теплова карта показує не лише, як Рудий випалює праву бровку, а й наскільки відпрацьовує в обороні. У Циганкова в середньому три цілих дві десятих повернення м'яча за матч, а в атаці він стабільно створює п'ять гольових моментів.
У Довбика є мовний бар'єр, але вони з Віктором Циганковим розуміють все, що ми їм говоримо, тому що робоча атмосфера дуже хороша. Артем на сто відсотків інтегрований. Цифри дуже хороші. Ми зробили ставку на нього, бо знали, що він гравець, що створює різницю.
В Лізі Європи забиваєш, до складу збірної залітаєш. Свій дебютний виклик до головної команди отримав український легіонер з австрійського Ласка Максим Таловєров. Українець є справжнім універсалом для австрійців, адже хоча і є захисником, в останньому матчі Ліги Європи проти Рояль Уніона Таловєров відпрацював на позиції опорника і як бонус навіть забив свій дебютний гол у Єврокубках. За дев'ять матчів, у яких він з'являвся в австрійській бундеслізі, його середня оцінка шість цілих вісім десятих, а за три матчі в Лізі Європи сім п'ятдесят три. Тож такі гравці точно не завадять збірній.
Я скажу чесно, дуже несподівано. Я тільки думав про те, щоб працювати на тренуваннях, робити усе можливе і неможливе, аби потрапити сюди. Був дуже-дуже щасливий, коли отримав повідомлення. Це був мій дебютний гол за Ласк. Вважаю, що дуже важливий. Але насправді я ніколи не думав так, що краще забити чи виграти. Для мене завжди найважливіше – це перемогти. Дуже щасливий, що забили три голи та не пропустили.
Але не лише про голи, а й про тих, хто рятує від них. Анатолій Трубін продовжує лишатися номером один в португальській Бенфіці і цими вихідними дебютував в лісабонському дербі проти Спортинга. Як водиться в таких матчах, не обійшлося без драми. Бенфіка поступалася в рахунку аж до компенсованого арбітром часу, і тоді українець побіг повторювати подвиги наших забивних легіонерів. І навіть був близьким до того. Трубін перебував у штрафному майданчику суперника і навіть міг забивати. Втім, перший на м'ячі був Невеш, який спочатку рахунок зрівняв, а потім Бенфіка вирвала перемогу два один. У дванадцяти матчах за Бенфіку в усіх турнірах Трубін пропустив одинадцять голів, найбільше в Лізі чемпіонів – сім, та чотири поєдинки провів на нуль, а також відбив два пенальті. Як ще підкреслити успішність українців в Європі? Все просто, адже навіть опорний півзахисник Сергій Сидорчук відзначився своїм першим м'ячем за бельгійський Вестерло. На даний момент команда українця в лізі Жупіле знаходиться в зоні вильоту на передостанньому місці, але екс-капітан «Динамо» одразу став гравцем основи. Дивишся на ці результати і бачиш, як нервують італійці. двадцятого листопада буде гаряче, а Спалетті тепер хай думає, як буде втримувати наших легіонерів, тобто те, що останнім часом вважається нестримним. Хто себе найкраще проявить у матчі з італійцями, обов'язково пишіть у коментарях.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.